Друзі, привіт! Настало літо, тепер у школярів, студентів, підлітків і просто безробітних людей з'явилось більше часу. Не сказати, що сильно багато, так, часу ніколи багато не буває, але його однозначно з'явилося більше. І мені здається, що поки існує ця цивілізація і існує така штука, як гроші, то абсолютно кожен в цьому світі буде цікавитись і задаватися питанням, як заробити гроші влітку, і тим більше студенти, підлітки. Влітку час для того, щоб піднімати бабки. Але де це робити? Як? Як взагалі це відбувається? Отже, у сьогоднішньому відео я намагаюся влаштуватися на роботу в 16 років в Тернополі, в провінції, коротше. Приємного перегляду, буде реально цікаво, тому обов'язково дивіться до кінця. Поїхали! Коротше, от в тебе, як в людини, в якої був взагалі досвід працевлаштування, будь ласка, скажи, коротше, як влаштуватися на роботу, особливо, якщо тобі менше 18 років? Ти знаєш, це можливо?
Це можливо. До 18 я працював на новій пошті приймальником.
А як ти туди потрапив? Це офіційно було?
Неофіційно. Я прийшов забрати посилку. Якраз це було літо, якраз ще й перезно. Можна й раніше трохи. Я типу кажу, що можна до вас влаштуватися на роботу, а їм якраз терміново треба був працівник. І так співпало, що я їм підійшов, вони мене взяли, що там на грузчика багато розуму не треба.
Угу.
Типу, вони мене взяли, типу, я прийшов в стажировку тиждень часу, підійшов та й я працював вже.
Багато платили?
Я там працював 4 місяці, то перші 2 місяці платили 8 тисяч гривень, останні 2 місяці платили вже по 10.
Ого, а це який рік?
Це був 2021 літо, і було літо 2022. Якщо добре, в загальному, якщо добре розібратися в якійсь темі, то можна і не йти на всякі роботки, типу, там, вивчити, підтягнути навики. Ну, ти, що кому я буду розказувати, ти і сам знаєш, що, блядь, можна і легенько. Ну, типу, відносно легенько, там, тільки треба дисципліну і бажання, і все.
Окей, я не знаю, чи я піду влаштовуватися на ці роботи. Тепер в нас почались якісь суперцікаві, незвичайні професії. Окей. Різноробочий підсобник. 80-100 гривень за годину. І я вам можу сказати, що це жахливо мало. Дзвонить, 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 дзвонить. Все добре, чекаємо.
Так, слухай.
Алло, доброго дня. А у вас от на OLX написано, що ви шукаєте різноробочого підсобника.
Шукаємо. Але на сьогодні є. Напишіть про себе пару слів на Viber. Я звільнюся вечором вам наберу, якщо що.
А ви прям. Ну, а можете зараз розказати, що там треба робити? Бля. Не вийшло. Зараз я вам зачитаю повідомлення, яке я надіслав нашому Андрію, який шукає різноробочих підсобників. Коротше, доброго дня, мені 16, хочу до вас на роботу. Цікавить, що саме треба буде робити і які функції виконувати. В мене хороша фізична форма, регулярно займаюсь спортом, тому можу виконувати різні задачі. Сподіваюсь, буду вам корисним. Так, продавець овочів, фруктів на постійну роботу з щоденною зарплатою, робота не важка, деталі за телефоном. Давайте дзвонити.
Алло.
Алло, доброго дня. А у вас написано на OLX, що ви шукаєте продавця овочів і фруктів.
Алло. Ні, вже не потрібно.
А, вже знайшли, да? Нам відповіла оця дівчинка, яка за менеджмент інстаграм-блогу. Коротше, доброго дня, напишіть мені в інстаграм, та я надам деталі роботи. Так от, власне, я їй в інстаграм теж написав. Добрий день! Розповідаю процес роботи. Ми створюємо з вами робочу сторінку в інстаграм, або можна працювати і на особистій. Далі я надам вам покрокове навчання, план дій, де описано, що за ним робити. Вона буде схожа на мою за інформацією, де буде описано про всі курси та про всю роботу. За 1-2 дні сторінка буде повністю готова до роботи. Щодня писатиме 100-200 людей, а тільки одна-дві оплати – це вже 800-4 тисячі гривень. Цікаво, звідки береться така величезна різниця. Але окей, просто відповівши на кілька повідомлень. Звучить як рай і, ну, як геніальна якась робота. Ладно, <laughs> я вже відчуваю смак франшизи, відчуваю смак інфоциганства, відчуваю смак якогось лайна. Окей. Тому і потрібен вільний час для відповіді на повідомлення, і вона нам надсилає відосики, на яких їй пише прям супер-ультра багато людей. Це просто франшиза. Ви вже, напевно, бачили відос про франшизу, хто не бачив, знову-таки, дивіться. Тут має бути підказочка, вже, напевно, була. Коротше, натрапили ми ще й на франшизу. Ну, таке діло. Це вже кожен сам для себе <laughs> вирішує, чи працювати йому по франшизі. Коротше, власне, чим ми займаємося сьогодні? Сьогодні ми намагаємось продовжити наше працевлаштування і, власне, піти попрацювати вже більше в офлайн режимі, тобто влаштуватися кудись безпосередньо на роботу, тому що, ну, якщо прям говорити відверто з вами, то свою першу роботу я проспав. Ну і, власне, роботодавець, напевно, був не дуже зацікавлений, тому що він не телефонував, нічого. Хоча це я, скоріше, маю бути зацікавлений в роботі, ніж він в мені. Так, ну і звісно, шукати ми будемо якусь не дуже складну роботу, щось типу промоутера або продавця якоїсь фігні. А давайте ми підемо до когось з продавців квасу, от знайдемо десь в Тернополі, грубо кажучи, квас, і запитаємо, як вони влаштувалися на роботу. Коротше, я йду. Тут, здається, є десь поруч квас біля зупинки. Я хочу в нього зайти. Якщо там якийсь нормальний чувак, не дуже старий. Типу, я, ну, щоб він викупив весь прикол. Я хочу, щоб він взяв мене до себе попрацювати там, пару квасів розлити. О, тут нормально. Ура, тут якась дівчинка. Добрий день. А ви тут працюєте? А я вас колись квас купував. Коротше, така справа, реально. Я хочу, ну, я хотів влаштуватися на роботу, щоб попрацювати і порозливати квас. Можна у вас попрацювати? Так, от люди працюють, і в нас вийшло, нас зараз візьмуть до себе на роботу. Це супер.
Ну, я маю тебе навчити спочатку, щоб ти вмів.
Так, давай. Вчи мене.
Ти зараз буде людина, я тобі покажу, окей?
Окей, супер.
Ось.
Наскільки багато треба наливати квасу? Як часто люди приходять?
Ну, то я не знаю, типу, це залежить від дня. Наприклад, в понеділок найменше людей, тому що понеділок взагалі не базарний день.
Ага. Взагалі, наскільки складна робота?
А робота не настільки складна, як просто морально важко. Знаєш, тут висидіти, от прийде отаке, як тільки що, чому квас, блін, живий, а не мертвий? Ну, в смислі, типу, а так, то нормально. Типу, я би не сказала, що його
Угу. А з якої до якої години робота?
з 9 до 8.
Жесть. Це 11 годин?
Так.
Труба. Можеш розповісти в загальному от про механізм, як це тут все влаштовано?
Це крани.
Угу.
Ці ж рычажки, вони збільшують, зменшують напір. Ну, типу, цим ти наливаєш там вперед.
Угу.
Тут в нас є бочки, це клапани. Якщо ми відкриваємо отак клапан, то не буде текти абсолютно нічого. Коли привозять нову бочку в загальному, ну, якщо тобі це цікаво, я можу розказати. Типу, треба вставляти, коротше, такий цвяшок і випускати лишнє повітря. Через те, що він бродить, і він може силою тиску, типу, прорвати саму цю бочку, типу, і весь квас виліться.
Ну, а в загальному, от який квас найкращий, типу, там, який краще пити?
Найкращий квас? Ну, я скажу, що луцький, але не через те, що я його продаю, а через те, що в Луцькому найменший термін зберігання. Це 2 дня.
Угу.
Якщо воно стоїть більше, ніж 2 дня, це все вже, це вже габела.
Типу, ти сама розраховуєшся з людьми, які привозять тобі нові бочки? Чи?
Ні, я не розраховуюся з людьми, які привозять мені бочки, вони мені просто видають накладну, я підписую собі і їм, типа, і ну, потім начальство, типу, воно само там розплачується з ними, типу, я не знаю, як вони там. Я приймаю.
Угу.
Це все, що я там залишила.
Working. Оце справжній work, не те, що ці ваші криптовалюти. Коротше, експеримент вийшов достатньо цікавий. Ми знайшли досить цікаві вакансії, прикольні, смішні, не дуже відповідальні, ні, натрапили на ту саму франшизу, на якесь інфоциганство. Взагалі подивилися, що існує на цьому ринку, навіть сходили, перевірили, чи реально влаштуватися на роботу. Коротше, як показує практика і, власне, як показав цей експеримент, що знайти роботу можливо, навіть якщо тобі немає 18, навіть якщо ти маленький школяр без досвіду. Так, можна просидіти ціле літо вдома і нити про те, що немає роботи, немає можливостей, взагалі ти маленький, тобі немає 18, ніхто тебе не хоче працевлаштовувати. Хоча українське законодавство передбачає працевлаштування До 18 років, навіть офіційна. І взагалі, на моєму каналі я розповідаю супер багато речей про заробіток, в тому числі для школярів, для студентів, для маленьких людей, для маленьких чувачків, яким ще немає 18 років, можливо, комусь навіть 16 немає, але вони хочуть заробити гроші. Тому, в принципі, дивіться мій канал, набувайте якихось базових правил фінансової грамотності, вчіться оцінювати гроші, ресурси в цьому житті. І я впевнений, що у кожного з вас все вийде. Тому прибутків вам, прибутків з доходу, з роботи, з улюбленої вашої роботи, яка вам буде приносити задоволення, щастя, комфорт. Коротше, дякую кожному з вас за перегляд. Прибутків вам!